Доброго вечора. Сьогодні у нас двадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося у селищі Овідіополь біля будинку е, по вулиці Євгена Колісниченка, двісті дев'ятнадцять.
двісті дев'ятнадцять.
З нами зараз, представтеся, як вас звуть?
Прокопенко Валентина Миколаївна.
Валентина Миколаївна, що у вас за проблема з світлом?
У мене вже другий день світу немає. У мене син інвалід, і я не можу нічого зробити. Темно, він вночі впадає.
Угу.
І така проблема.
А з якої причини це виникло?
А от впав провод, висить один, і там другий провод висить. І я вже дзвонила сьогодні, чотири рази прийняли цю який, заявку в ДТЕК.
Угу.
Дзвонила сюди. В общем, де я тільки не дзвонила, ніхто мені нічого не обіцяють. Навіть я дзвонила у соціальну службу, думаю, може, вони поможуть. Тут вони знають, що в мене інвалід.
Угу.
І вони сказали, що вони дзвонили у сільський совет.
Угу.
А сільський совет відповів їм, що якщо е, вуличний, то вони типу приїдуть, зроблять.
Да, це вуличний світ, да, відповід... це відповідальний ДТЕК. А тільки ваш будинок без електропостачання?
Ні, чотири дома. От у мене рядом дом Ковальових і дом Артемовича, і в городі тут живе Света Павел.
Mm.
О, теж немає света в них. Ну, вроді би вони дзвонили, я не знаю, чи вони дзвонили. І от це через дорогу сусідка дзвонила, бо в неї провод теж висить цей.
Mm.
І тут боїмося, щоб нікого не вбило, бо точно ж не знаю, чи це він під током, бо цей провод порвався. Позавчора вечором, коли був сильний вітер, дівчата мені говорять, у вас такий бабах був на столбу.
Угу.
От, і такі іскри летіли.
Тобто це електрозамикання. Да.
П'ятницю вечором, да, це було таке замикання, і немає світу. Що в мене інвалід, мені тяжело, щоб, ну, щоб приїхали, зробили. Він ночі впав, я нічого не бачив, такої, ну, фонарик, скільки той фонарик позвін-, посвітив. У мене нема чим зарядити навіть цей телефон.
Mm. Ну, сподіваюся, що працівники ДТЕК побачать цей репортаж та знайдуть час для того, щоб приділити увагу цим декільком будинкам у селищі Овідіополь з метою відновлення електропостачання. Роман Варшанидзе, Альтернатива.